Усім привіт, мої дорогенькі модниці! Я рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про взуття на літній період. Ми вже з вами говорили про взуттєві тренди на теплу пору, але сьогодні я вирішила більш об'ємно розкрити тему саме відкритого взуття на літню спеку. Особливо актуальною ця інформація буде для тих, хто збирається до моря або проживає у дійсно спекотному кліматі. Тому поїхали! І так, дуже актуальними цього літа будуть в'єтнамки. Причому в такій кількості варіацій вони представлені в магазинах чи не вперше. Тому що в'єтнамки будуть актуальні не лише традиційні, такі, які ми їх звикли бачити на плоскій підошві і виключно на пляж. Це будуть в'єтнамки на підборах, на платформі, з зав'язками, з застібками. Звісно, знаю, що не всі є прихильниками такого виду взуття, але ті, хто полюбляють в'єтнамки, зверніть увагу. Велика кількість їх представлена як в люксових брендів, так і в мас-маркеті. Дуже класні позиції є у брендів Mango, Zara, Cos, різні моделі різних кольорів, є такі яскраві, є абсолютно базові. Комбінувати їх можна як з класичними абсолютно образами, так і більш яскравими, спортивними. Тобто придивіться обов'язково, особливо актуальні вони будуть на платформі, тобто груба підошва і абсолютно така мінім... і абсолютно мінімалістичний верх. Їх можна носити як під класичні брюки, так і під спідниці, сукнями. Все вже залежить від того, який настрій у самих в'єтнамок. Тобто, якщо вони більш такі гранжеві, то їх краще одягати під якийсь денім, під шорти. Якщо вони більш витончені, можна одягати під шовкову спідницю, під якусь сукню. Тобто тут дуже широке поле для фантазії, все залежить виключно від вашого стилю, від ваших особистих вподобань. Взуття з деніму також буде дуже актуально цього літа. Різноманітні шльопанці, сандалі. Якщо вам хочеться чогось нового, чогось цікавого, неординарного, придивіться до джинсового взуття, і воно дійсно матиме такий нетривіальний, неординарний вигляд, цікавий, і ви точно будете в тренді. Наступний тренд, про який ми з вами поговоримо, я, чесно кажучи, не є його прихильницею, але він має місце бути, тому я не можу його не пригадати. Це так звані дідові сандалі. Першими, хто представив в своїй колекції таку позицію, був бренд The Row, і вони наразі є найактуальнішими, але мені особисто вони подобаються не дуже, вони, як на мене, не прикрашають образ, вони мало кому личать, мало під який стиль. І, ну і взагалі, як на мене, вони надто екстравагантні. Але, з іншого боку, доволі непогана модель є у Prada. Вони на такій тракторній підошві, вони, скажу вам чесно, подобаються мені більше, вони в більш таких жіночних відтінках представлені, блакитні, рожеві. І е, за рахунок ось таких е, жіночних кольорів е, вони так балансують. Але, знову ж таки, е, перш ніж придбати таку пару, кілька разів подумайте, тому що, як на мене, вони пасують далеко не всім і можуть прикрасити далеко не кожен образ. Назвати їх універсальними я також не можу. Але якщо вам дійсно подобається, то все ж таки придивіться до аналогів саме моделей Prada. Зараз їх величезна кількість в мас-маркеті і, мабуть, вони все ж таки користуються попитом. Незамінними влітку будуть мінімалістичні шльопанці. Майже у кожного бренду є ось такі мінімалістичні шльопанці з плоскою підошвою і перетинкою на пальцях. Такі моделі представлені бренду Hermes, Loro Piana, Dior, Chanel. Майже в кожному бренді вони є, так само в мас-маркеті представлена їх велика кількість, але вони є дійсно незамінними, вони дуже жіночні, дуже зручні і пасуватимуть під будь-який образ. Тому зверніть увагу, якщо у вас досі немає такої пари, то обов'язково поповніть свою колекцію такими. Масивна підошва, масивна платформа також залишається на піку. Тобто це такі шльопанці, мюлі, сандалі з масивною підошвою. Також доволі актуальною є танкетка, але, як на мене, танкетка не завжди представлена у дійсно актуальному виконанні. Дуже багато моделей, на мій погляд, представлено доволі старомодних, в, особливо в мас-маркеті. Я б краще брала платформу на одному рівні, і тоді ви точно не помилитесь, їх набагато більше дійсно цікавих, актуальних моделей. Дуже актуальними цього літа будуть шльопанці в стилі Біркеншток. Це такі зручні, абсолютно носибельні на кожен день шльопанці, які пасуватимуть до щоденних образів. В них буде зручно гуляти з дітьми, пройтися по магазинах, вийти в місто, в місто у справах, поїхати на відпочинок.
Вони дійсно абсолютний такий casual і мають доволі стильний вигляд. Пасуватимуть до різноманітних лляних костюмів, шортів, суконь, спідниць. Дуже універсальна модель. Придивіться. Босоніжки на підборах Kitten Heel також будуть дуже актуальні. Мюлі на низькому підборі. Для дівчат, які мають зріст вище середнього, це класна можливість мати жіночний вигляд, одягти підбори, але при цьому не бути вищою свого кавалера. Дуже багато симпатичних витончених моделей представлено з тонкими зав'язками різноманітними, пасочками. Придивіться, круто вони пасуватимуть до дівчат, які сповідують такий елегантний стиль, до ділових леді, які щодня ходять в офіс, але на таких низьких підборах ваша ніжка не буде так сильно втомлюватись, вони будуть зручні і матимуть водночас елегантний вигляд. Різноманітні перепльоти, застібки, паски також будуть актуальні, гладіатори будуть актуальні. Вони зараз виконані в таких яскравих кольорах, відтінку металік. Дуже крутий вигляд мають. Придивіться, вони можуть бути на підборах, на плоскій ході. Дуже круто під, підкреслюватимуть стрункість ніжок. Мені вони подобаються в такому карамельному, коричневому кольорі, в чорному, коли дійсно засмага на контрасті, чорний колір. Дуже красивий вигляд матимуть, але не забувайте, що довго на сонці краще в гладіаторах не ходити, тому що можна отримати узор на нозі у формі ваших застібок. Особливо мені подобаються такі босоніжки на шпильці з такими перепльотами, мають доволі такий жіночний, цікавий, я б навіть сказала, сексуальний вигляд. Товстий каблук, масивна підошва. Це також буде актуально, особливо якщо хочеться додати зросту і щоб це було зручно, тому що а, підбори в поєднанні з високою платформою зазвичай є дуже зручні. В різних кольорах вони представлені, дуже круті позиції є як в мас-маркеті, так і в люксових брендах. В ейч енд ем дуже багато таких цікавих моделей, в Зарі. Подивитися і в українських наших магазинах, і Естро, і Міратон. Якщо ви любите підбори, якщо ви любите дійсно яскраве взуття, то придивіться, воно зараз є на піку популярності, є з різним оздобленням. Але я б все ж таки обирала щось більш-менш мінімалістичного кольору, без оздоблення, тому що висока платформа плюс товстий каблук, вони і так притягують на себе всю увагу.
Тому, щоб було простіше комбінувати з вашими луками, обирайте більш однотонні варіанти. Ну що ж, на сьогодні в мене все. Якщо ви додивились це відео до кінця, значить воно точно було для вас корисним. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок і обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Також у мене є інстаграм, там я також щодня активно з'являюся, показую тренди на собі і також працюю особистим стилістом. Пишіть мені у Дірект, я розкажу вам усі деталі співпраці. На порозі вже літо, тому я вже готую для вас ще багато цікавих відео. Пишіть у коментарях, які теми ви б хотіли розкрити разом зі мною. Буду з задоволенням до вас прислухатися і висвітлювати їх на своєму каналі. Дякую, що були зі мною. До зустрічі, па-па, все буде Україна!